Свіжопригнаний Volkswagen Passat в седані, 2019 рік, 68 тисяч пробігу, 2-літровий дизель на ДСГ, по халявній ціні 19 990 доларів, ще й в R-Line. Отже, саме таке наше авто хотів підписник перевірити через сервіс CarVertical. До речі, можете користуватися сервісом CarVertical з 20% знижкою при промокоді drive500. Отже, переходимо на CarVertical, що ми бачимо? Переважно в нас скручені пробіги, ДТП, таксі, а тут авто в нас після повені. Отже, дивимося, серйозно затопило тачку, рівень води був точно вище вікна, не менше. Цікаво, що там з електрикою, по іржі, яка в майбутньому піде та іржа по кузову і по салону, які там будуть запахи. Тобто ми, звичайно, получаємо халявну ціну, <laughs> але получаємо авто з досить цікавою історією. Напишіть, друзі, в коментах, чи купили ви таку тачку, я б собі, чесно кажучи, не придбав би, навіть якщо б та авто би і 15 тисяч доларів коштувало. От така от історія.